Привіт! Я Аня і я живу у світі із книг. І це одна з моїх найулюбленіших рубрик на моєму каналі «Одна книга, один влог». І сьогодні я з вами буду починати говорити про книгу Андрія Любки «Твій погляд Чіо-Чіо-сан». Це книга, яку я взяла в бібліотеці, і, знаєте, якби не бібліотека, я зовсім не починала б, мені здається, її читати. Це видавництво «Меридіан Черновіц». Я не пам'ятаю у своїй бібліотеці книг цього видавництва і того, щоб я їх читала, але от зразу вам хочу сказати, що відкривши, я побачила досить круту якість книг. Книги іде така от з ілюстраціями. Дуже класний шрифт, дуже класні сторіночки, ну, взагалі якість мені дуже подобається. І зараз я вже на 63-й сторінці із 333. І що я можу вам розказати про цю книгу? Мені неймовірно подобається. Мені неймовірно подобається слог автора. Він пише неймовірно мелодійно. І, знаєте, я вже навіть, будучи на 63-й сторінці із 333, захотіла почитати його інші книги, додати їх в бажанки, купити і почитати, і уже хочу мати цю книгу, екземпляр цієї книги у себе на полицях. Не знаю, все, звісно, буде залежати від фіналу і від моїх вражень, які або залишаться такими ж до кінця, або, надію, що залишаться такими ж до кінця, вам про це розкажу. А зараз перейдемо ближче до самої історії. Книга нам розповідає про головного героя Марка та його дружину Ралуку, яку збиває п'яний суддя. Це не буде спойлером, тому що це все відбувається на перших сторінках книги, а далі ми бачимо саме головного героя, як він справляється зі своєю втратою, і розділи чередуються. Наприклад, декілька розділів іде після того, вже як він поховав так свою дружину, а один розділ іде, поки що я його взагалі тільки один такий прочитала, до. Тобто про знайомство Ралуки і Марка, про, я так розумію, далі буде про зав'язку їхніх стосунків, тому що от спочатку я знаю тільки, як вони познайомились і як Ралука померла.
В принципі, я прочитала ще лише 63 так сторінки, далі буде більше, далі буду ділитись враженнями і розповідати. І ще хочу зачитати дещо, що не буде спойлером, але це так було атмосферно, щоб ви зрозуміли, як написана ця книга. До речі, так, до самої історії це ніяк не стосується її. Це із розділу про знайомство, більше таке Ралуки і Марка. Вони познайомилися у Варшаві, в університеті, і ось презентація Марка. Ви зараз зрозумієте, чому я хочу це вам прочитати. І так, на свою презентацію я приніс дві великі торби харчів: багети, нарізані ковбаси й шинки, три різновиди сирів, оливки, масло, виноград, мандарини, цукерки, шоколад, соки й газовану воду. Виклав за все це грубі гроші, але не жалкував. Заховав покупки в кутку аудиторії, а сам терпляче чекав своєї черги. Коли мене запросили до виступу, я спочатку ввімкнув з флешки свою презентацію, де на першому слайді були написані лише мої ім'я і рідне місто. А потім подався по торби, які на здивування всіх присутніх почав розпаковувати на викладацький стіл біля імпровізованої трибуни. Побачивши наїдки, та ще й у таких кількостях, всі лише спантеличено переглядалися. Зате я тріумфував. Саме такого ефекту я й прагнув. Закінчивши розкладати харчі, я урочисто перейшов до трибуни і почав свою промову. Дорогі друзі, те, що ви тут бачите на столі, це найбільша мрія видатного геніального художника, який жив у моєму рідному місті Ужгороді на Закарпатті. Геніям таланить рідко, але якщо вони народилися в Центральній Європі, то їм не щастить взагалі ніколи. Під час блискучої презентації 2 дні тому ми вже чули про одного вигнанця Овідія, який змушений був доживати свого віку на чужині. Якщо ж у нашій частині світу хтось прагнув визнання й успіху, то був приречений емігрувати на захід, інколи навіть змінюючи свою мову. Поляк Джозеф Конрад виїхав і писав англійською, Владімір Набоков також обрав цю мову, а Мілан Кундера рідну чеську зрадив у Парижі з французькою. Художникам у цьому сенсі легше, адже їхня мова універсальніша. Зображення, які музику, емоцію перекладати не треба. Але ті, хто постановив залишатися на батьківщині, часто ставали жертвами власної нерозсудливості. Помирали невизнаними і канули в забуття, з якого починається небуття. Людина, про яку я хочу вам розказати, померла від голоду в жахливих злиднях. А тепер уявіть собі, що не так давно, у 2006 році, його картину на аукціоні придбали майже за 1 мільйон євро. Та коли він помер, його полотна, а малював художник грандіозні картини, є навіть площею в 30 квадратних метрів, Так ось, після смерті митця ці твори не зацікавили нікого, повторюю, нікого. І їх викупили візники з Будапештського базару, щоб накрити вози під час дощу. Просякнуте олійними фарбами полотно не пропускало воду і геніальними картинами хотіли захищати від вологи городину. В останній момент їх за безцінь порятував меценат, і завдяки цьому нині в угорському місті Печ є цілий музей художника. До слова кажучи, я був у ньому, і ці неймовірні твори справді вражають своєю глибиною і несподіваністю палітри. Які кольори? Я думаю, що колористика цього живописця родом із дитинства, яке він провів на Закарпатті. Художник із мамою жив у селі під Ужгородом, а на уроки ходив до Ужгородської гімназії. Мій регіон Закарпаття – це українська Швейцарія, хоч у це й вірять лише закарпатці. Краса природи в нас неймовірна. Це південь, багатий у своєму різноманітті. Художника, про якого я говорю, звали Тіводор Костка, псевдонім Чонтварі. І от після того, що йтиме далі, я полізла не просто так читала, а полізла і погуглила. І саме тому у вас будуть з'являтися картинки на екрані, тому що це неймовірно. Слухайте далі. Сьогодні його називають угорським Ван Гогом. За життя, як це часто або навіть зазвичай трапляється, його вважали божевільним. Нині ж мистецтвознавці називають митця генієм. Він працював аптекарем. Ніколи не відвідував художньої школи, аж раптом, коли йому перевалило вже за 40, пережив осяяння, і голос із неба сказав йому, що художнику суджено перевершити самого Рафаеля. Через цей факт невігласи вважали художника шизофреніком. Якщо таку божественну обдарованість вважати шизофренією, то можна визнати, так, він був хворий, хворий на геніальність. Тіводор Костка Чонтварі був угорцем, і я навмисно для презентації вибрав його, щоб показати мультикультурність, толерантність і різноманіття Закарпаття. Аудиторія слухала досить уважно. Несподіванкою з харчами мені вдалося зацікавити їх, тож тепер, коли публіка була в мене на гачку, я спокійно міг дозволити собі п'ятихвилинний відступ, щоб викласти основну енциклопедичну інформацію про Закарпаття й Ужгород. Та як людина, що знала основи риторики, я передбачив, що після 5-7 хвилин концентрація слухачів ослабне. Тому після нудного, але необхідного пасажу підживив їхню увагу жартом.
Закарпаття настільки мультикультурне, що існує навіть така народна мудрість: один закарпатець – контрабандист, два закарпатці – будівельна бригада, а трьох закарпатців не буває, бо один із них точно мадяр або румун. Наостанок, оскільки почав я з художника, хочу ще на хвильку повернутися до його особи, а точніше творчості. Ось на слайді перед вами найвідоміша, либонь, картина Тіводора Костки «Чонтварі», яка називається «Старий рибалка». На задньому плані ми бачимо гірське пасмо, якусь водойму, море, лиман або велике озеро. Хвилі хижо облизують берег, над яким виросло промислове містечко. Такий висновок можна зробити з індустріальних димарів. На передньому ж плані на нас дивиться, зверніть увагу на майстерність художника, бо справді складається враження, що не ми дивимося, а з картини дивляться на нас. Старий рибалка. Сивину він прикрив беретом, з-під якого видніє зоране борознами зморщок чоло. Сумнівів не залишається. Ця людина прожила складне життя. Його долоні величезні, спрацьовані, а бруд під нігтями промовисто демонструє, що чоловікові випадало виконувати тяжку і не завжди приємну роботу. Погляд рибалки пронизливий. А які в нього очі? Карі, блакитні, сірі? Ні, його очі сумні, втомлені. Добра чи погана ця людина? Чонтварі був художником-самоуком, але він ніколи не давав однозначних простих відповідей. Глядач, що дивиться на цю картину, водночас симпатизує рибалці, але й знаходить у його образі щось відразливе. Скособочений ніс та й асиметрична постава людини на картині створюють атмосферу незатишності, тривоги, ба навіть небезпеки. Відчувається, що вітер над морем дме холодний, і навіть здається, що ми вловлюємо солонуватий присмак цього бризу. А тепер увага! Я покажу вам секрет цього шедевра, і я вам покажу. Я був надзвичайно збуджений, бо відчував, що мій вибір для презентації виявився вдалим. Усі слухали, як заворожені. З наплічника на стільці я видобув майже півметрове дзеркало, яке зранку взяв зі своєї ванної кімнати. Ця моя дія ще більше збила з пантелику присутніх. Я повернувся до стіни зі слайдом, приклав дзеркало перпендикулярно до носа рибалки і вигукнув тоном фокусника: «Дивіться!» Аудиторія завмерла. Розлилася така тиша, як буває під час першого снігопаду. Завдяки дзеркалу всі побачили, що справа сторона картини – це зображення лагідного бога на човні, за яким видніється гармонійний пейзаж. Коли ж я повернув дзеркало на інший бік, зліва виявився диявол на тлі вулкана й шторму.
У цій картині показано дуалістичну природу людини, душа якої ніколи не є однозначною. Завжди в ній борються добро і зло, у кожному з нас є Бог і диявол. І саме це так геніально вдалося втілити на полотні Тіводору Кості Чонтварі. Секрету цієї картини художник ніколи нікому не розкривав. Уявіть собі, що розшифрували її через 40 років після смерті митця, коли випадково повз картину, що висіла в коридорі музею в Печі, робітники проносили велике дзеркало для вбиральні. У цей момент східцями саме піднімався директор закладу, який побачив це відображення. Прикро, що художник такої величини, справжній геній, помер від голоду. Такий уже фатом цієї нашої центрально-східної Європи. І наше завдання, як майбутніх фахівців із цього регіону, зробити цю частину Європи щасливішою, розвинути її. Якщо хтось зацікавився постаттю Чонтварі, раджу пошукати в інтернеті угорський біографічний фільм про нього. Це дуже цікава сюрреалістична робота. На цьому дякую і запрошую вас на перерві почастуватися тим, що я тут приніс, цією мрією, такою недосяжною для генії і такою бажаною для студента після трьох пар. Мені аплодували мінімум хвилину, а я стояв задоволено усміхався і насичувався цими оплесками, заряджався цим абсолютним успіхом. Взагалі, скажіть, це дуже красиво. Я пішла читати далі, а вам вдалого дня і зустрінемося за мить. Знову підключилася, щоб знову сказати, яка ж це все-таки чарівна книга. Знаєте, вона починається з того, що дівчину так гине вона під колесами автомобіля. Вона розповідає про те, що в Україні не часто мажори і судді, як в випадку з цією книгою, відповідають за злочини, які вони скоїли. І я не вважаю, що це якось дискредитує, так, Україну, тому що, ну, доля правди в цьому є. Але автор нас кидає із розділу в розділ, і, знаєте, оці от розділи суму, розділи, де головний герой планує помсту своєму кривднику, вбивці своєї дружини, вони чередуються із розділами про те, як він згадує початок їхнього спільного життя з Ралукою, з дружиною своєю, яку вбили. І в мене, от я вам зараз розказую, і мурахи шкірою, тому що наскільки розділи там, де головний герой уже після смерті Ралуки, відрізняються від розділів, коли вони разом. Разом з нею він був, знаєте, ні, не так. Я хочу закінчити гарним, так, тому розкажу. От після неї це якісь депресивні, таке відчуття, що сам головний герой натягнутий як струна, і такі от автор зумів так описати його ці відчуття, що ми самі на собі це відчуваємо. А розділи про їхнє спільне життя з Ралукою, вони трохи інші. Він сам говорить, головний герой, <laughs> говорить, що от він більш розумніший, але його дружина більш мудріша. І це відчувається в кожній сторінці. Це так цікаво читати, так приємно, тепло, що немає усвідомлення того, так, що людина вже померла, і я не знаю, що буде в кінці, але читати мені неймовірно подобається. До речі, вони познайомилися, я вже говорила, напевно, у Варшаві, от оці місця, як вони хотіли покинути Варшаву і поїхати жити в Ужгород. Вони зараз для мене неймовірно цінні, тому що, звісно, не в Ужгород я хочу повернутися, я там ніколи не була, але хочу в свої Лубни повернутися. Зараз я перебуваю в Варшаві, так, і мені приємно вловлювати якісь думки, схожі з думками головних героїв. Та навіть якщо вони не схожі, але от приємно читати про місце, так, про яке ти вже, в принципі, досить багато знаєш. Прочитала я на цей момент 149 сторінок, ще нічого не ясно, нічого не зрозуміло, але неймовірно цікаво. Тому, якщо щось в моїй голові зміниться або буде про що розповісти, неодмінно вам розповім. Але відчуваю, що от уже майже половину прочитала, що цю книгу я прочитаю досить швидко. Сьогодні лише другий день читання, а вже майже половина, і книга мене не відпускає. І це досить таки багато про що говорить, тому що книги, які мені не цікаві, я можу тягнути довго, а тут прям круто, мені подобається. Ну що ж, сьогодні останній третій день мого влогу. Я дочитала уже твій погляд Чіо-Чіо-сан, і що я хочу вам сказати. Книга мені неймовірно сподобалася. Те, що я забула вам сказати минулого разу, тобто вчора, це те, що мені сподобалося те, що Тавтологія, так. <laughs> Мені сподобалося, що оповідь іде від першої особи. І ці думки Марка, головного героя, усе, що він розповідає, якось, знаєте, таке відчуття, що поруч з тобою сидить людина і, так би мовити, сповідується тобі. Це мені сподобалось. І щодо прочитання, уже повністю я знаю кінцівку, так, вона мене трохи здивувала. Здивувала вона мене, тому що я думала, закінчиться все не так і випливе зовсім не туди. Я можу порівняти цю книгу з книгою Сильвії Плат, це щоб не спойлерити, спойлерна частина буде, але в кінці, і я позначу, що там будуть спойлери, щоб ті, хто не читав, але планує прочитати книгу, не зіпсували собі вражень від читання. Тому без спойлерів, що я поки можу сказати? Книга класна, книга вартісна, і я не знаю, я коли починала читати її, деякі застереження від моїх колег-букблогерів в інстаграмі, і говорили, що ця книга мені може не зайти. Чесно, я навіть не знаю чому, тому що я впевнилася в тому, що я хочу мати її в себе на полицях. Тут досить багато стікерів, які, на жаль, мені прийдеться повідклеювати, бо книга бібліотечна, і коли я віддаватиму її, стікери будуть не дуже доречними. Але я знаю, що я повиписую собі в блокнотик деякі цитати, так, які я відмітила, деякі місця, і неодмінно колись я її перечитаю для того, щоб уже в моїй власній книзі були оці всі стікерочки. В принципі, на цьому не спойлерна частина закінчується, тому нагадую, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво, ставте уподобайки цьому відео, ставте дзвіночки, щоб знати, коли виходять мої відео, і далі спойлерна частина. Буде тут наліпочка спойлери, тому хто хоче читати і не хоче собі наспойлерити, прошу далі відео не дивитися. Так от, кінцівка, так, ми доходимо до того, що Марк потрапляє в психіатричну лікарню, тому що у нього нервовий зрив, я так розумію.
Автор не заглиблюється далі, він не каже, є у нього якась більш вагома болячка чи нема. І от приходить до нього після невдалого нападу на суддю, приходить цей суддя до нього в лікарню, і вони говорять. Спочатку, коли я читала, мені ця розмова видавалась якоюсь натягнутою трохи за вуха, тому що, ну, вбивця приходить, я розуміла його так, як і Марк, що він хоче чисто, знаєте, відкупитися грошима, але потім, коли суддя почав розповідати про те, що таки не на переході він збив Ралуку, а поза ним, і що виглядало все так, як самогубство, що дівчина хотіла сама кинутися під колеса. Отут я і прирівняла, знаєте, до книги Сильвії Плат «Під скляним ковпаком». І книга для мене відкрила нові сенси. Знаєте, живе собі людина, от як Ралука, здавалось би, по всій іншій оповіді з книги вона щаслива, в неї все добре, але вона надто одинока і в неї немає друзів, немає кому вилити душу, щось розповісти. З мамою в неї відносини не натягнуті, вони не спілкуються, вона живе в чужій країні, вона сама одинока і вона прагне до того, щоб бути щасливою, але щось у неї не виходить. Так? Наскільки я розумію, її чоловік Марк також не завжди її розуміє, його поведінка часто змушує плакати Ралуку, відчувати себе непотрібною, і я, в принципі, досить таки розумію її поведінку і причини самогубства. Тобто це одинока людина, і мені так сподобалося, як автор про це розповідає, тобто він оцим своїм психологічним трилером, так, він наголошує на тому, що потрібно звертати увагу на своїх близьких, особливо коли щось в них змінюється, потрібно говорити. Так? Вкотре мені потрапляє до рук книга, яка наголошує на тому, що от рот нам для того, щоб проговорювати всі свої проблеми, не закриватися, не відсторонюватися, а просто говорити. Неймовірно класна книга, неймовірно класні сенси, неймовірно круто написано. Хочу читати Андрія Любку далі. У мене вдома десь був карбід, але я не пам'ятаю, я починала читати перші декілька сторінок і Мені щось там не сподобалося. Я була не готова просто до тієї книги. Напевно, таки повинна була ця мені трапитись перша до рук. І я надіюся, що та книга в мене ще є, і я нікуди її не збула, тому що хочу, хочу її прочитати. Тому ще раз, ще раз рекомендую, хто не читав, обов'язково читайте, мені неймовірно сподобалося.